Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Я хочу вас сьогодні познайомити з досить цікавим та смачним варіантом приготування котлет. Котлетки виходять дуже соковиті, смачні, ароматні та корисні. Для початку беремо фарш свинини чотириста п'ятдесят грам. Я вже трішки поперчила, солимо. Для фаршу будемо нарізати дрібненько цибульку. У мене таких три невеличких цибульки. Нарізаємо. Беремо одну середню морквину і натираємо на дрібненьку терку. Беремо зелень п'ятдесят грам, будь-яку зелень, яка у вас є, петрушка, зелена цибулька, базилік, окроп. Дрібненько нарізаємо. Далі беремо сковорідку, включаємо вогонь і кладемо шматочок масла невеличкий. Поки розтане наше масло. Викладаємо в сковорідку моркву та цибулю. Підсмажуємо трішечки до золотавого кольору. Я взяла хліб сто двадцять грам і залила його гарячою водою. Приблизно сто тридцять мілілітрів.
Відставляємо. Беремо фарш і додаємо у фарш нашу цибульку з морквою підсмажену. Додаємо сюди зелень нарізану. Також я до миски положила хліб. І все добренько вимішуємо лопаткою, ложкою, мені зручніше руками. Я вимішую руками. Ось так, дивіться, скручую. Робите котлеткам ту форму, яка вам більше подобається. Круглу чи продовгувату. Дивіться, яка гарна котлетка. М-м. Я вже наліпила котлет, подивіться, які вони гарні. Красиві які котлетки. Викладаємо котлетки у форму. Форма у мене двадцять три на тридцять три. Відправляємо в духовку котлетки запікатися при температурі сто сімдесят п'ять градусів, приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин. Друзі, ви подивіться, які вийшли гарні, соковиті, ароматні, смачні котлетки. Бажаю вам всім гарного апетиту, гарного настрою, готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.